Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні пропоную нам всім перетворитися на сніговиків і зробити разом з ними зарядку. Ну що ж, покрокуємо. Далі піднімемося на носочки, ручки поставимо на пояс і тихенько, як мишки, покрокуємо на носочках. Знову звичайним кроком. Станемо боком і приставним кроком. Покрокуємо знов звичайним. Побіжимо швиденько, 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 швиденько. Покрокуємо. Ну що ж, дітки, розпочнемо нашу зарядку. Сідаємо зручненько на стільчики, ножки злегка розставлені, ручки з сніжинкою або білим м'ячиком. Ставимо на колінка собі. На рахунок один ми піднімаємо сніжинку вверх, на рахунок два опускаємо. Піднімаємо і опускаємо. Піднімаємо, опускаємо. Піднімаємо, опускаємо. Молодці! А тепер наступна вправа. Ми беремо сніжинку, притискаємо її до грудей. На рахунок один ми її показуємо, на рахунок два назад сховали. Наступна вправа сніговички тренуються. Ставимо ручки на пояс, нагнулися в одну сторону, вирівнялися в іншу сторону, вирівнялися знову в одну, вирівнялися в іншу, вирівнялися. Молодці! Тепер беремо нашу сніжинку і показуємо її носочкам ніг. Потягнулися і вирівнялися. Потягнулися, вирівнялися, потягнулися, вирівнялися. Молодці, дітки! А тепер наступна вправа. Побудемо веселими сніговичками. Станемо біля стільчика. На рахунок один ми присядемо, сховалися сніговички. Знову з'явилися, сховалися, з'явилися, сховалися, з'явилися, сховалися.
Молодці, дітки! А тепер ми з вами візьмемо нашу сніжинку і подмухаємо на неї. Поставимо перед собою сніжинку, наберемо носиком повітря і ротиком видуємо. Носиком набрали, вдихнули, ротиком видихнули, подмухали на сніжинку. Вдихнули носиком, видихнули. Молодці, дітки, до побачення, до нових зустрічей!